Часто ми уявляємо загрозу як щось очевидне: біль, кров, висока температура, але, на жаль, є речі набагато більш підступніші, які не болять до останнього моменту. За даними ВОЗ, тромбоз забирає більше життів, ніж СНІД, рак молочної залози, дорожньо-транспортні пригоди разом узяті. Він забирає більш ніж 500 тисяч життів за рік, і це тільки у Європі. І більшість цих смертей можна було запобігти. У 2017 році, одразу після народження донечки, легендарна тенісистка Серенавільямс, яка ставала 23 рази чемпіонкою з тенісу, почала задихатися. Вона одразу погукала медичний персонал і сповістила, що у неї раніше були тромбоемболії і певно, що це вона. Але, на жаль, медики не сприйняли її серйозно. І вже за кілька годин її ледь не вбило кілька тромбів у легенях. Вона провела 6 днів у реанімації і ще кілька тижнів у лікарні. Моє життя висіло на волосинці. Якби я не знала, що таке тромб, я не наполягала б на обстеженні, казала вона згодом. В Україні щороку фіксують 20 тисяч випадків тромбоемболії легеневої артерії. При цьому смертність становить від 30 до 50% у разі ненадання вчасної медичної допомоги. Згідно з ось цим дослідженням, одна з чотирьох смертей у світі відбувається через тромбоз. Згідно з ось цим дослідженням, проведеним серед 12 тисяч пацієнтів після госпіталізації ризик розвитку тромбозу зберігався більше ніж 45 днів. Але у випадку профілактичного прийому антикоагулянтів він зменшувався на 24%. Згідно з ось цим дослідженням, у вагітних ризик розвитку тромбоемболії легеневої артерії збільшувався у 5-6 разів. Особливо важкий період – це 6 тижнів одразу після пологів. Згідно з ось цим дослідженням, від 30 до 50% усіх госпіталізованих з COVID-19 мали тромбози навіть у молодому віці. Згідно з ось цим дослідженням, спортсмени, які приймають анаболічні стероїди, мають високий ризик розвитку тромбозів.
Так що ж таке тромбоз? Тромбоз – це патологічний процес, при якому в кровоносних судинах утворюються згустки крові, що перешкоджають нормальному кровообігу. Це може статися в будь-якій частині тіла, але найчастіше тромбоз вражає вени нижніх кінцівок. Якщо тромб частково або повністю блокує судину, це може призвести до серйозних ускладнень, таких як інфаркт, інсульт або легенева емболія. На жаль, тромбоз може статися з будь-ким з нас, в будь-який момент, в будь-якому віці. Але найчастіше це стається після тривалого сидіння або лежання, після пологів або під час вагітності, під час прийому гормональних препаратів, у пацієнтів з тромбофілією, у пацієнтів з курінням, ожирінням або зневодненням, у пацієнтів з онкологічними захворюваннями і у пацієнтів з тяжкою інфекційною патологією, як COVID-19. Відомий судинний хірург Емма Тітген сказала, що найнебезпечніший тромб – це той, про який не знають. Тож, які симптоми у даній патології? Симптоми тромбозу можуть значно варіювати залежно від місця розташування тромбу та його впливу на організм. Ось основні з них. Набряк ураженої кінцівки. Тромб, який утворюється у глибоких венах кінцівок, може блокувати нормальний кровотік, що призводить до збільшення об'єму тканин та набряку. Біль або дискомфорт у нозі. Пацієнти часто скаржаться на ниючий біль, особливо при ходьбі або стоянні, що може свідчити про тромбоз глибоких вен. Почервоніння або синюшність шкіри. Уражена ділянка може змінити колір на червоний або набути синюшнього відтінку, що є ознакою зменшення кровопостачання. Місцеве підвищення температури. Ділянка навколо тромбу може стати незвично теплою на дотик порівняно з іншими ділянками тіла. Розширені поверхневі вени. Видимість розширених поверхневих вен може бути ознаком блокування глибших вен тромбом. Крім основних симптомів тромбозу, існують супутні ознаки, які можуть супроводжувати цей стан, підкреслюючи його серйозність та потенційні ризики для здоров'я. Задишка або ускладнене дихання. У разі утворення тромбу в легеневих артеріях може виникати один з найсерйозніших випадків тромбозу – тромбоемболія легеневої артерії, що супроводжується раптовим утрудненням дихання, болем у грудях та навіть втратою свідомості.
Кашель, можливо, з виділенням крові. Хоча це менш поширений симптом, кашель з кров'ю може вказувати на серйозне ускладнення, таке як легеневу емболію, а також прискорене серцебиття. Тахікардія або прискорене серцебиття може розвиватися як відповідь організму на спробу компенсувати зменшений кровотік внаслідок тромбозу. Так що ж робити? Збільшити фізичну активність, пити достатню кількість рідини, уникати самолікування гормональними препаратами, приймати антикоагулянти, якщо лікар призначив, після операції, під час вагітності та після пологів бути особливо уважним до себе і у випадку, якщо знайшли у себе симптоми, одразу звертатися за медичною допомогою. Тромбоз – це не просто стан, це тиха загроза, яка може забрати життя за лічені хвилини або пройти повз, якщо знати про нього. Тож будьте уважні до свого тіла, прислухайтеся у випадку, якщо є симптоми, звертайтеся за медичною допомогою, як це зробила Серена Вільямс. Мене звуть Саша, це Христофорівська бібліотека Філія. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!